Вірному другові. Які в собак сумні бувають очі, коли безжальний поруч світ. Чекають бідні, як скоріше ночі, щоб не попасти в кліть під гніт. Хтось любить їх, а хтось не любить зовсім, шкодує або їх жене. Хтось нагодує, інший справам вовчим і з ними робить щось страшне. Біжать, не чуючи вже навіть болю, яка з боків до них летить, не знаючи, чи попадуть в неволю, адже свобода так п'янить. Ти ж іноді очей його не бачиш, яка журба у нього є. Він теж буває, як дитина плаче, яка сльоза з них часом ллє. Але коли є лиш бодай ознака у тебе туги чи біди, сидить тоді біля ноги собака, твій вірний друг і назавжди.